У п'ятому класі ви вважали себе вже трохи дорослими і поважно, але трохи невпевнено ви зайшли у клас, де вас зустріла Корж Людмила Григорівна, ваш класний керівник.
Ваші випускники запрошують вас на сцену.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас, таких, як я, він звик, і любить нас усіх так само.
Усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити.
Хто придумав ті рівняння, графіки і порівняння, кулі, конуси, об'єми, тільки зайві нам проблеми.
Фізика – наука в світі необхідна, у житті людському дуже всім потрібна. Без знання законів в космос не злетіти, через річку бистро міст не спорудити.
Вона нас то у ліс водила, то на екскурсію возила, завжди ідеї надавала, ходити в школу заставляла. Шановна Людмила Григорівна, ми хочемо почути від вас напутні слова.
Дорогі мої випускники, дорогі одинадцятикласники, сьогоднішній вечір такий чудовий, і я вам хочу побажати всього найкращого. Як говорять в англійській мові, хай буде вас усе the best. Я вам бажаю, щоб у житті у вас все склалося як найвдаліше. Якщо говорити про здоров'я, то хай воно буде найміцніше. Якщо йде мова про ваші мрії, нехай вони будуть найзаповітнішими. Друзі, нехай вони будуть найвірнішими. А зараз у нас останній урок. Ми з вами довго спілкувались, ви вивчили мене, я вивчила вас. Тому пізнаємо один одного за рядками віршів. Засумувала в нас сьогодні школа, бо йде із неї наш вожак. Це Таня Курочка, правда, усім відома. Вона в роботі із дітьми мастак. Він крутився і вертівся, говорився невпопад. А тоді я зрозуміла, це актор, це просто клад. Весело було нам завжди з ним. Це правильно. У футбол він гарно грає і фігуру все качає. Він високий красень в класі. З висоти він у нас все бачить. Він у нас на все мастак. Кошелюк Михайло? Так. Швидкий, спритний і завзятий, до мети завжди іде. Перестрибне навіть тата, якщо розбіг відповідний набере. Він спортивна гордість школи. Це Швидченко Вова. Мовчазний і тихий, не скаже нікому. Презентацію як зробив він для нашої школи. Комп'ютерний ти геній в нас, ти відео і фотооператор. Ви впізнали всі його? Мецика Дмитра мого. Перший в класі був ти хлопчиком маленький, а в 10 клас прийшов юнаком гарненький. Довго ти усе вивчав класні закони, завжди ти допомагав і встигав усьому. Незамінний ти наш друг. Правильно, Арзуманов наш Артур. От і цей урок останній підсумкувати станцію ви склали вдало. Пелюстками від троянд простелю вашу дорогу. Хай любов палка іде завжди з вами в ногу. Зичу долі доброї я вам зоряних світанків. Успіх хай насіє вам ніжних, теплих ранків. Від тепла долонь батьківських набирайтесь сили і тримайте курс у світ без нудьги красиво. Розцвітає хай у серці посмішка щасливо. Світлу путь летіть пташата, зграя гмінлива, хай добро посіє щедрість, рястом довголіття, світлом яблуні хай пахне ваше покоління. Полонить серця нехай молоде кохання, мріям світлим присвятіть всі свої терзання. Добру путь, щасливої вам дороги, всього найкращого!